А ви знали, що головний ворог жирної печінки – це не жир, а швидкі вуглеводи, які містяться в хлібові, дрождьових продуктах і цукрові, від яких потрібно відмовлятися в першу чергу. Звичайно, шкодить печінці алкоголь у будь-якій кількості, не буває допустимої дози спиртного. Також печінку руйнують ліки та антибіотики. Ще дуже цікаво, що фруктоза із фруктів переробляється тільки печінкою, тому їх не можна їсти у необмеженій кількості. Коли ми починаємо харчуватися правильно, підходимо до вирішення питання комплекс, то і печінка відновлюється, у неї просто неймовірна можливість регенерації. У мене є система, яка допомагає вирішувати питання із зайвою вагою, жирною печінкою, кишечником, проблемною шкірою та суглобами. Цією системою я можу поділитися з вами. Пишіть в коментар «система» або відразу в приватні повідомлення для швидкої відповіді. Дякую.